Відновитися та знову стати на ноги. У Лисецькій лікарні функціонує сучасне реабілітаційне відділення. На лікування сюди приймають пацієнтів неврологічного профілю з ураженнями опорно-рухового апарату, а також поранених захисників. Тривалий час реабілітацію у відділенні проходить боєць з позивним Тарасик. З початку повномасштабного вторгнення він боронив країну на передовій. Та через декілька місяців служби отримав важке поранення під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Був серйозний приліт ракети, корабельної ракети, наскільки мені сказало командування, бо тому що теж в деталях самі розумієте. І, на щастя, вижив, хоча мали, казали, на місці мали ногу ампутувати, але, на щастя, вижив, вцілів. У мене складна травма перебитих дві кістки гомілкових. І довго приживалося, бо воно поставили мене штучну пластину титанову. Ну, довго ходити не міг, я аж по цей час <laughs> реабілітуюся. Боремося до кінця. І як-не-як, ще одне, побратими чекають, звичайно, чекають, чекають нас всіх, щоб ми повертались на підтримку і допомогу.
Розраховане реабілітаційне відділення на двадцять стаціонарних ліжок. Облаштувати його вдалося спільними зусиллями лікарні та громади. Загалом роботу відділення забезпечують двадцять сім працівників. Тут, каже завідувачка Леся Пилипів, є усе необхідне для пацієнтів – якісне устаткування та тренажери.
Має сучасне обладнання, які знаходяться у кабінеті фізичної терапії, ерготерапії. Таке обладнання, як для розробки дрібної моторики рук, це після інсультним пацієнтам дуже є потреба займатися. Бігові доріжки, велотренажери, мотомед. Зараз на даний момент у нас зараз два пацієнта військових, а взагалом від початку року шість військових.
На Прикарпатті, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, це вже двадцять перший реабілітаційний центр. Відкриття та належне функціонування таких закладів зараз, переконана, на часі, адже у них є надзвичайна потреба.
Найважливіше завдання, і сьогодні це виклик, з яким ми стикаємося, це є фахівці, реабілітологи, тобто підготовка фахівців, які зможуть працювати і одразу надавати весь спектр необхідних для реабілітації послуг. Це сьогодні найбільше наш виклик, як ми справляємося з ремонтами, ми закуповуємо реабілітаційне обладнання. Хочу сказати, що в нашій області досить мережа швидко розвивається. Зараз нас мають підсилювати заклади, які будуть готувати фахівців і, відповідно, практика. Повинно бути одне переходить в інше, тому важливо підготовка реабілітологів для всіх цих закладів, які вже функціонують і які ще будуть відкриватися у нас на Прикарпатті.
Разом з цим в області працюють над тим, щоб збільшувати мережу закладів такого профілю. На черзі масштабний проєкт – відкриття центру фізичної та ментальної реабілітації в Івано-Франківську, який розрахований на двісті ліжок. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.